Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні п'ятдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено сорок шість ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання дев'яти ударних Б П Л А на чотирьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Мукачево досі гасять пожежу, що виникла внаслідок вчорашнього російського обстрілу. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, до гасіння та ліквідації наслідків залучені п'ятдесят чотири рятувальники та п'ятнадцять одиниць техніки. Також працюють два пожежні потяги Укрзалізниці. В результаті атаки на Мукачево постраждала двадцять одна людина. Під російським ударом опинилося підприємство. Прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні запропонувала механізм НАТО-лайт для України. Суть ідеї полягає в тому, що союзники Києва будуть зобов'язані протягом двадцяти чотирьох годин вирішувати, як реагувати на можливий новий напад Ер Еф. По суті, це не членство в НАТО, але фактично колективна оборона в полегшеному форматі, варіанти реакції, військова та економічна допомога, посилення Зе Ес У, санкції проти Ер Еф. Поки не ясно, чи передбачає план відправку військ в Україну. США припинили ділитися із союзниками інформацією про російсько-українські мирні переговори. Про це йдеться в матеріалі сі бі ес News. Зазначається, що Тулсі Габбард, директорка Офісу національної розвідки США, кілька тижнів тому наказала усім розвідувальним органам США не ділитися із розвідками держав-союзників США інформацією про хід мирних переговорів між Росією та Україною. За два тижні ситуація з врегулюванням війни в Україні стане яснішою, і після того, можливо, нам доведеться обрати іншу тактику. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Також відомо, що американський лідер сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль вийде з терміновою заявою. Тему поки невідомо. Керівник О П Андрій Єрмак запропонував президенту Володимиру Зеленському реформувати Офіс президента. За словами посадовця, суть реформи полягає в тому, що більшу кількість працівників Офісу усіх рівнів складали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Президент Володимир Зеленський підписав закон про гарантовані відпустки для військовослужбовців. Йдеться про право на гарантовану відпустку на п'ятнадцять із тридцяти днів щорічної основної відпустки. Інші п'ятнадцять днів надаються залежно від можливостей у підрозділі. Також учасники бойових дій зможуть отримати додаткові чотирнадцять днів відпустки, а контрактники вісімнадцять двадцять чотири зможуть скористатися відпусткою на складання іспитів у вишах. Закон набуває чинності через один місяць з дня його опублікування.